Служба автомобільних доріг Прикарпаття підготувала і подала в "Укравтодор" пропозиції до плану дорожніх робіт на 2016 рік за рахунок коштів держбюджету на суму 1 мільярд 900 мільйонів гривень. Але за прогнозами для Івано-Франківської області буде виділено 600-650 мільйонів для ремонту пріоритетних доріг та їх експлуатаційного утримання. Про плани прикарпатських дорожників на майбутнє та про недалеке минуле профільних служб розпитували наші кореспонденти.
Важко заперечити той факт, що дороги на Прикарпатті стали кращими і що на усіх напрямках на автомобілістів та їх пасажирів чекає світле майбутнє, хочеться вірити. Більшість доріг області потребує капітального ремонту, бо через недостатнє фінансування дорожньої галузі здебільшого відбувались дрібні поточні ремонти. Зараз в нашій області діє трирічна програма і стратегія ремонту доріг.
Ми починаємо ремонт основних магістралей, а таких у нас є 8. З них 3 головних і 5, які їх доповнюють. 3, чому вони? Тому що вони, по-перше, по протяжності, по-друге, по значимості. Це є дві дороги державні національного значення Н-09 і Н-10, які пронизують нашу область з північного заходу на південний схід. І слідуючі дороги – це дороги теж державного значення регіональні, це Р-24, яка фактично йде впоперек цим двом магістралям, і вона проходить через всю гірську, через весь гірський масив і виходить на Тернопілля.
Також планується відремонтувати дороги Долина Хуст, Стрий Знам'янка, Івано-Франківськ, Тернопіль через Нижнів та Львів, Галич, Тлумач, Городенка, Снятин в об'їзд Івано-Франківська. Підремонтують також дорогу на Гуту.
Відремонтувати з 10-річною гарантією ці магістралі, основні дороги, і потім, як кажуть, слідувати далі і переходити на територіальні дороги і дороги місцевого значення. Але при цьому зауважую, що ремонтуючи поточним середнім ремонтом, а він майже наближений до капітального по видах робіт, ми не лишаємо осторонь і найбільш проблемні дільниці доріг місцевого значення та територіального.
Серйозні потужні фірми займаються середніми ремонтами у нашій області, а дрібніші та експлуатаційне утримання залишаються на плечах державного підприємства «Облавтодор». Розпочаті у минулому роботи у 2016-му планується завершити, а на дорогу Івано-Франківськ, Тисмениця, Коломия, Снятин, Чернівці виділено 461 мільйон гривень. Тому галичани, які мають родичів на Буковині, можуть починати радіти. А зрештою, який європеєць не любить швидкої їзди?